Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Найбільш неоднозначна фігура серед радянських вождів. Михайло Горбачов – єдиний президент Радянського Союзу. Він намагався перебудувати, а врешті розвалив СРСР. І це пришвидшило нашу незалежність. Син українки та механізатора. Кар'єру Михайло Горбачов починав із колгоспу. А вже в студентські роки він швидко втямив, що партквиток йому дасть більше за юриспруденцію. Вміння вести неформальні розмови та хороше почуття гумору допомагало Горбачову заробити протекцію серед вищих партійних чинів і завоювати прихильність людей.
Держитесь ближе к народу, мы никогда вас не подведем.
Ну куда ж ближе?
Політична кар'єра в нього була динамічна. Низка смертей вищих партійних керівників допомогла йому зійти на партійний олімп. Маючи природну хитрість, він не нехтував цим користуватися.
Поменьше громких слов, восхищений друг другом, побольше деловитости, ответственности за порученное дело.
У кріслі генсека Михайло Горбачов без упину проводив реформи, часто необмірковані. Він хотів оживити смертельно хвору радянську економіку.
Надо сильно двинуть нашу страну вперед, чтобы изменить к лучшему все жизненные условия нашего народа.
Він ініціював перестройку і вважав її найбільшим своїм досягненням, хоча бажаного ефекту вона так і не дала. Про особисті якості Горбачова писали рідко, бо в радянських генсеків була лише офіційна біографія, де не було нічого зайвого, нічого, що могло б скомпрометувати. Головним іміджмейкером самого генерального секретаря була його дружина Раїса. Вона завжди супроводжувала чоловіка в закордонних візитах, а західні репортери називали радянську першу леді таємною зброєю Кремля. 1990-го Горбачов став президентом СРСР. Того ж року отримав Нобелівську премію миру за покращення стосунків Радянського Союзу із західними країнами. Горбачов полюбляв закордонні турне і прагнув широкої демократизації для своєї країни, тому став відкрито для народу ухвалювати рішення.
Как вы смотрите на то, что мы делаем внутри страны, вне ее?
И своевременно это, но даже и раньше надо было начинать.
Але це була ілюзія новизни, вона лише пришвидшувала розпад Союзу. Свій пост Михайло Горбачов залишив добровільно, причини не пояснив. Горбачов без перебільшення мав абсолютну владу у величезній імперії, владу якій міг би позаздрити будь-який диктатор. Після розпаду Союзу Михайло Горбачов залишався поза великою політикою та дозволяв собі публічну критику нового російського режиму.
за що Путін намагався вкоротити йому язика. Україна ж оголосила Горбачова персоною нон-грата 2016-го за те, що підтримав анексію Криму, на 5 років заборонила йому в'їзд. Горбачов був стриманий у висловлюваннях щодо війни Росії в Україні. Він лише закликав до її припинення, але так і не наважився озвучити, хто її розпочав.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.